Вітаю глядачів телеканалу М Т М. Сьогодні п'ятниця і сьогодні напередодні Нового року хотілося б знову зустрітися з глядачем, ну і насправді провести підсумки. Цей рік був непростим для нашої країни. Звичайно ж, ми з невеликим, але відчуттям свята Нового року. Якщо у вас є можливість і головне бажання відсвяткувати, обов'язково це зробіть в колі своєї родини. А ми сьогодні з нашим гостем підведемо деякі підсумки, все, що стосується саме року, що минає, і майже минув, ну і насправді того, чим жило місто Запоріжжя. Тож з задоволенням хотів би вам презентувати нашого гостя і привітати в студії пана Анатолія Васюка. Вітаю!
Добрий день.
Заступник міського голови сьогодні у нас в гостях. Дуже приємно вас бачити. Знаю, що у вас багато питань, багато роботи, і особливо це, як завжди, як по традиції, наприкінці року теж багато чого треба встигти. Сьогодні хотілося б з вами підвести деякі підсумки. І перше запитання, воно є логічним. Рік був непростим, і багато було викликів. Особисто для вас, чим цей рік запам'ятався, ну і з чим міській владі прийшлося насправді зіткнутися, які питання вирішували?
Дякую за запрошення. Дійсно, календарний рік закінчується. Він був дуже непростий і наразі він продовжується. Країна наша, в тому числі місто Запоріжжя, мужньо тримає оборону. На деяких напрямках почали ми відвоювати наші території. Міська влада, з чим, з чим з початку військового вторгнення агресора Російської Федерації, мабуть, я б розділив на три такі категорії. Перша – це оборона міста. Дійсно, не лише комунальні служби, міська влада, але й всі мешканці, волонтери долучилися до оборони. І, мабуть, завдяки такій згуртованості фактично місто тримається, місто відстоює свої позиції. Друга така паралель – це місто стало великим гуманітарним хабом. Фактично воротами між тимчасово окупованою територією і територією нашої держави. Ну і третій, третє направлення – це е, життєдіяльність міста. Воно нікуди не ділося, місто живе, працює. І е, я думаю, що... А, ну, а якщо взяти більш конкретно з моєї специфіки роботи гуманітарного направлення, то я безмежно вдячний нашим лікарям, які з перших днів війни фактично розгорнулися і були двадцять чотири на сім. Вони наразі в такому стані і перебувають. Якщо взяти освіту, яку я керую, то ми з чотирнадцятого березня відновили процес, хоч і в дистанційному форматі ми його відновили, і діти наші не лише міста Запоріжжя, а й з тимчасово окупованих територій закінчили школу.
З першого вересня ми запустили теж формат, дистанційний формат, погоджений педколективами, погоджений військовою адміністрацією. І фактично діти у нас зараз навчаються. Зараз канікули, да. З п'ятнадцятого ми запустили і позашкілля. Тобто, ну, мабуть, ці основні направлення, це запам'ятався цей рік. Напружений, тяжкий, але місто стоїть.
Чи можна бути взагалі задоволеним проведеною роботою? То я так розумію, ну на сто відсотків точно, тому що завжди є що робити і завжди нові виклики кожного дня в нас.
Завжди хочеться краще, але ну, хай містяни дадуть оцінку. Я думаю, що е, місто наразі з теплом, е, всі служби працюють, всі на містах, е, тобто комунальні підприємства, місто живе.
Скажіть, будь ласка, ось ви пригадали і заклади освіти, заклади культури, і в них, ну, як і в багатьох місцях, багатьох, у багатьох людей, насправді іноді зовсім змінилися функції в суспільстві. Хтось змінив професію, заклади культури, заклади освіти стали гуманітарними хабами, вони понесли на собі нову соціальну функцію. Зараз за новою системою, всеукраїнською програмою розвернуті і розгортаються пункти незламності. І ось ця еволюція теж стосується саме закладів культури та освіти, які теж приєдналися до цього. Як з цим викликом? Як, як справи обстоять саме з пунктами незламності? Тому що ну, облаштувати, ми розуміємо, за викликами часу і а, з проблемами енергетики автономні пункти незламності насправді не так просто.
Ну, перш за все, хотів зупинитися на те, що е, місто було гуманітарним хабом, і е, на міську владу саме два таких пункти, які приймали тимчасово з окупованої території людей. Е, я щодо функціоналу, е, дійсно, весь гуманітарний мій блок, який є, вони е, і до сих пір приймають людей. Що стосується гуманітарних хабів освіти та культури, да, дійсно, мабуть, все-таки перші маріупольці, які виїжджали з, з території тимчасово окупованої, вони підказували, яке було в них життя і що необхідно було зробити. І наразі з квітня місяця в нас з'явилася система, ми її створили, система е, територіальних інформаційних центрів. Вони були саме розгорнуті на базі закладів освіти вперше, їх було сто сім, сто сім. І е, вже тоді е, ми певні гуманітарні направлення, соціальні направлення, інформативні для мешканців людей вже тоді вже почали розгортати. Дійсно, заклади культури також е, двадцять чотири на сім вони працювали з волонтерами, самі. Переважна більшість укриттів найпростіших, які є на території міста Запоріжжя, це освітні заклади та культурні заклади. І е, Уже коли напрацювання пішли від президента, від Офісу президента щодо розгортання пунктів незламності в зв'язку з допомогти мешканцям,
У нас вже була своя потужна база, так?
у нас вже своя база. Ми просто е, трішечки змінили формат роботи наших інформаційних центрів, добавили сюди, в тому числі культурні заклади. У нас наразі їх сто двадцять, ми їх не позакривали, вони так і працюють. І перейшли в формат саме пунктів незламності. На сьогодні е, в місті Запоріжжя працює їх сорок один, в тому числі на закладах міста двадцять п'ять. І саме вони розгорнуті, переважно більшість були саме на територіальних інформаційних центрах. І є мобільні державні служби надзвичайних ситуацій, є стаціонарні державні служби надзвичайних ситуацій, а також обласного підпорядкування. Дійсно було, ну, легше, легше перед, тому що, ну, фактично такий же формат. Лише, лише е, хочу сказати, що ми додали кімнати з малюками для матері і дитини, для маломобільних додали це направлення.
Ну і автономність, і згідно часу, пори року, це опалення постійне, енергетика, я так розумію, завдяки генераторам, які теж з'явилися.
Автоном? Да, так. Да, да. Генератори. Ми взяли саме котельні, які на твердопаливному опаленні, генератори в кожному пункті у нас є, подовжувачі, ліхтарі, повербанки, мінімальні запаси харчування, сухпайки, це все є. Тобто, і на сьогодні ця робота продовжується. Фактично, от наразі ми вже готові ще десять пунктів відкрити, пунктів незламності. Вони будуть на базі шкіл, тобто робота в цьому напрямку триває. Є над чим працювати.
Скажіть, будь ласка, багато було розмов, і як буде жити країна. Ми і, і до повномасштабного вторгнення в країні було багато реформ, і в Запоріжжі теж не стояло на місці, теж а, згідно викликам сучасності, теж переробляло деякі ланки та напрямки. І, і добре, що навіть за часів війни продовжуються, продовжуються реформи, які були започатковані. Багато було розмов, які оточували щодо реформ, пов'язаних саме з медичними закладами. Ну, зараз така, такі часи, часи навіть все одно українці полюбляють багато чого обговорювати між собою, особливо в Фейсбуці на відкритому майданчику, хтось за, хто проти. Запоріжжя впевнено йде цим шляхом, вона реформує свої медичні заклади. І ось тут хотілося б від вас почути вашу позицію щодо цієї реформи, наскільки вона полегшить життя і на кого в першу чергу спрямовані, спрямована ця реформа. Буде краще щодо послуг людини, яка буде звертатися, чи це таке внутрішнє управ-, управлінське рішення, це буде краще з адміністративної точки зору медичному закладу вести свою планову роботу?
Ну, на сьогодні вся мережа медичних закладів, я ще раз повторюю, вона працює двадцять чотири на сім. І я дякую всім медичним працівникам, всьому керівництву, адміністративно-господарському управлінню.
Що стосується реформи, дійсно, хоч у нас і військовий час, фактично зміни були в липні цього року прийняті, прийняті в рамках закону щодо е, удосконалення надання медичної допомоги. Е, і все-таки ми йдемо шляхом госпітальних округів. Це спеціалізація, своїми словами, якщо сказати, це спеціалізація певних медичних закладів під направленість надання якісних медичних послуг. Дійсно, ми переглянули, і це не вчора виникло питання щодо оптимізації реформування. Я хочу заспокоїти наразі мешканців міста Запоріжжя, внутрішньо переміщених осіб. Медичні, оптимізація медичних закладів направлена перш за все на якісне надання послуг. І жодного медичного працівника, який фактично в цьому процесі, ну, буде перебувати, ми не скорочуємо. Питання йде скорочення щодо юридичних осіб і адміністративно-господарського управління. Це в першу, в першу чергу стосується. І е, будуть певні заощадження, дійсно, але ми не можемо просто фінансувати е, в нікуди пусті будівлі без якісної медицини. В планах дійсно є і покращення матеріально-технічної бази. І я ще раз повторюю, саме йде спеціалізація. І та мережа медичних закладів, і та надання саме на цих базах, вона нікуди не ліквідується, нікуди вона не подінеться. Тобто, якщо у нас був заклад в певній території, за певною адресою, вона лише змінить назву, юридичну назву і все. Але розвиток саме спеціалізації, кластерності, те, що вимагає нас закон, це основний посил, який іде фактично в цій реформі. Фінансування в нас відбувається державою, Національної служби з охорони здоров'я, але ми не можемо, враховуючи, що доходність нашого бюджету ну, набагато знижується, ми не можемо, як міська влада, кожний рік, кожний місяць донатувати фактично певні заклади.
Це буде зменшення навантаження фінансового на фінансову систему міста.
Да, так. Да, звичайно.
І це така середня та довгострокова перспектива, яка вже згодом буде зрозуміла більшості, до чого це все йшлося. Не, не слід очікувати якихось прям е, покращень вже на завтра.
Кардинальних кар...
Це треба, це треба з розумінням.
Ні, ні, ні.
Так.
Реформа почалася з дев'ятнадцятого року, вона продовжується, і це певний етап, який, ну, надасть поштовх в подальшому.
До речі, хочу тут додати, наприклад, з власного досвіду, був на прийомі у лікаря, і дійсно жінка, яка мене приймала і консультувала, казала, що вона приїхала з тимчасово окупованих територій, і зараз тут, як тимчасово переміщена особа, вона знайшла місце роботи для себе. Тут хотів уточнити, тимчасово окупованої території Запорізької області, з інших міст країни приїжджали, вони, навіть дивлячись на систему лікарів сімейних, можуть повністю отримати зараз які будь-які послуги при зверненні. Все з цим добре, не треба тут лякатися, так?
Ні, не, не треба лякатися. Дійсно, наші е, сімейні амбулаторії, сімейні лікарі, вони, вони знаходяться е, в місті Запоріжжі. Можна в будь-який час передекларуватися в частині, перейти до медичних закладів саме міс, да, міста Запоріжжя.
Запоріжжя, Запоріжжя.
Тобто, ну, але я знаю, що деяка, деякі медичні заклади, в тому числі первинної ланки, вони повиїжджали сюди в Запоріжжя і вони приймають в тому числі своїх е, пацієнтів, які переїхали сюди.
Пацієнтів, яких там тут же працевлаштувались і підтягнули базу своїх.
Звичайно. Звичайно, це вибір саме населення і надання якісних медичних послуг саме громадами, які наразі перебувають на території міста Запоріжжя.
Хотів ще вас запитати, і якщо помиляюсь, скажіть, підправте, мені здається, що на одній з запорізьких міських сесій це відбулося, була презентована програма а, зміни а, ставлення до культури. Реформа, ціла, ціла реформа була презентована, я навіть у Фейсбуці бачив, що там було, була велика презентація з цього приводу. В чому вона полягає? І чи зміниться якесь відношення а, до культури у запоріжців, чи стане це теж, теж полегше, а, скажімо так, у нас багато талановитих людей, малечі, дорослих, всі хотіли б ходити там, танцювати, співати або просто приходити та отримати якесь там культурне пізнання. Що це полегшить і в чому полягає суть цієї реформи?
Дивіться, що заклади культури, що наші два театри, ну, якщо зупинитися на закладах культури, то фактично будинки культури та палаци культури, вони не реформувалися з радянських часів.
Так, так, в принципі, воно і є.
Так, так, вон, так воно і буде. Ми давайте згадаємо той спротив реформі бібліотечної, да, направленості. Як, як було це все, казали, що нічого не, у вас не, не, ви не отримаєте, нічого якісного. Ви подивіться, які гарні у нас бібліотеки. Спеціалізовані, з направленням, дитячі, тобто, ну, любо-дорого туди зайти і фактично е, присвятити час, е, в тому числі і книжкам. Да, дійсно, ми робимо переформат. В частині закладів культури е, вони не закриються, ніхто їх продавати не буде. Це міф, який породжують там політичні якісь спекуляції. Е, буде сучасний центр, центр культурний, який е, в системі, в мережі закладів культури, він просто зробить централізацію. Але фактично гурткова робота, яка була, виступи, тобто будь-яке направлення культури, воно залишиться на містах. Ми е, наразі теж говоримо про адміністративно-господарське управління.
Тобто це можна трошки порівняти з медичною реформою трохи.
Е, ну, різні сфери, але у нас є напрацювання вже бібліотечної. Тобто у нас більше там, тут, да, звичайно, да.
А, більше там, там аналогії, так.
І е, от за рахунок цього, що ми все-таки е, зменшимо навантаження на витратну частину і буде розвиватися. Додаткових коштів тут не, ну, зовсім не потрібно.
Якщо взяти е, два театри, театр танцю та театр Вій, які у нас функціонують, то це муніципальні два театри, да, то е, ми хочемо створити центр сучасного мистецтва.
Це муніципальний театр.
І дійсно дати поштовх не лише комунальним закладам, щоб вони ем, виступали, показували свої вистави, а і будь-яким проєктам, в тому числі, е, будь аматорським в тому числі.
Аматорським?
Да. Тобто ми лише йдемо в ногу з реформами, які пропонує нам Міністерство культури. Ми були новаторами в бібліотечній сфері, і наразі ми е, йдемо і в палацах культури, в будинках культури, і в театрах. Я думаю, що разом з нами, з усіма, з мешканцями, у нас все, з культурними діячами, у нас все це буде на доброму рівні.
Завжди наприкінці року основні плани розвитку міста, ну і взагалі плани, які на нас чекають на наступний рік. Не знаю взагалі, як в таких умовах можна, можна щось планувати. Іноді не можеш спланувати щось на завтра, тому що зранку прокидаєшся і з новинами може повністю цей день і розклад змінитися. Але за традицією прийняття бюджету міста це є якась там відлікова крапка від того, що буде мати місто наступного року. Якщо тут все, що стосується гуманітарної сфери, якою ви опікуєтесь, які плани побудовані на наступний рік, чого ви будете притримуватися та намагатися реалізувати саме у двадцять третьому році?
Ну, якщо взяти взагалі весь бюджет, який прийнятий, це бюджет потреби. Бюджет потреби. Тобто е, бюджету розвитку у нас наразі немає. Ми її будемо розглядати десь там наприкінці лютого чи в березні. Бюджет направлений саме на функціонування, на комунальному господарстві, на е, соціальному направленості, е, тобто і на оборону, звичайно, на оборону, на оборону міста Запоріжжя. Якщо взяти гуманітарну сферу, то я хочу сказати, що жодних зарплатних проєктів гуманітарної сфери, якою я опікуюсь, що в цьому році, що в наступному ми не зменшуємо. Тобто ми не проходили в простої якісь. Вся система гуманітарна, вона працювала як цей рік, так вона закладена в тому числі і на наступний рік. І освіта, і певна медицина, те, що фінансується саме з міського бюджету, спорт, молодь, соціальний напрямок, тобто зменшення у нас немає. Якщо взяти направленість, яку я хотів би виділити саме по гуманітарному, це е, забезпеченість і функціонування пунктів незламності, територіальних інформаційних центрів. Це е, залишається у нас підтримка внутрішньо переміщених осіб.
І ми вже почали роботу. Якщо на початку війни, ну, я скажу за найпростіші укриття, вони фактично, я вже казав, що вони в закладах комунальних, освіти, культури та медицини. І якщо з початком війни ми лише прибирали там сміття, де якісь певні е, мінімальні е, вимоги, які необхідні були, то наразі, звичайно, да, ми вже пройшли деякі перевірки е, Державної служби надзвичайних ситуацій, є певні Д Б Н і е, вимоги Цивільного кодексу.
То зараз можна навіть проводити заходи в деяких місцях.
І там, де в поточному ремонті ми вже почали цю, десь близько дванадцяти об'єктів ми вже закінчуємо до кінця року, ну, буквально вже закінчили. У нас є близько п'ятдесяти двох проєктів капітальних реконструкцій укриттів, які фактично знаходяться в закладах освіти. Тобто безпека мешканців міста Запоріжжя – це один із пріоритетів, який буде на наступний рік.
Тобто можна, в принципі, в якомусь майбутньому очікувати, що кожне місце, де буде проходити якийсь там захід, наприклад, ти прийшов, то воно повинно бути мати територію безпеки, і це буде як вимога Де Ес Ен Ес, так і вимога часу, тому що в будь-якому випадку ми розуміємо, той сусід, який є поруч з нами, може будь-який час, як то кажуть, наробити горя нашому народу. То і це, в принципі, буде основа безпеки будь-якого заходу, який буде відбуватися чи в будинку культури, чи на відкритому місці. І ц-, і з цим треба, я так розумію, теж буде працювати в майбутньому.
Так, звичайно, ми, ну, якщо взяти там та певні вимоги, які є, це і е, повітря, яке повинно циркулювати або примусово, або штучно, це і е, мережі електричні, е, сантехніка, тобто це обладнання е, пожежної безпеки, це е, кроваті, стільці, тобто є певні нормативи, які наразі міська влада приводить це до, до ладу.
Анатолію, як ви голосували за міську ялинку? Тому що ми, в принципі, ну, за минулих років я би запитав, коли, куди, коли, ну, куди ми знаємо, на, це було в центрі міста завжди, можна було прийти до нашого фонтану на міську ялинку. Цьогоріч її немає, більшість проголосувала, що її не треба ставити. Як ви голосували? Ну і взагалі, що казати про новорічні свята, що від себе, може від закладів культури порадити, якщо родина, в якій є діти, і хочеться трошки зробити хоча б маленьку, маленьке, але атмосферу свята, куди можна буде піти, якась порада від вас?
Ви фактично відповіли на ваше запитання в кінці. Дійсно, хотілося свята саме малечі, дітям. От, незважаючи те, що війна, але вони не повинні забувати, що є свята. Голосував саме за ялинку. Я поясню чому.
В соціальних мережах багато було нарікань, те, що ми знову кудись потратимо кошти, е, необдумано, те, що можна віддати на Збройні сили. Міська влада і так багато, я, я рахую, що допомагає саме обороні військовим. Що стосується новорічних прикрас, ті, які хотіла міська влада все-таки е, зробити локаціями, жодної гривні не було потрачено фактично на цю локацію. Тобто, ви згадайте, яка минулого року була в нас дуже гарна, дуже гарна в рейтингу, то чи там в перших саме ялинка і ті локації.
Ну так, ми, ми потрапили до доброго рейтингу того разу, так?
Да, да, дуже да, те саме. Тому е, вона всі, всі ці прикраси, вони є, вони на балансі, і вони їх можна знову використати.
І їх можна було знову використати.
Але, ну, на превеликий жаль, думка, демократія.
Ну, у нас демократія, проголосували люди.
Думка мешканців сказали ні, питання не було. Навіть ми продумували питання щодо е, живлення у разі, якщо його немає. Ми продумували генератор, який в змозі, можливо було підключити і, і
Або, як за прикладом інших місць, зараз там навіть велосипеди ставлять для того, щоб крутити енергетику виробляти, так?
так, так, да, звичайно, це все продумувалося. Але, ну, демократія демократія. Що стосується новорічних заходів, дійсно, міська влада е, діточок привітала. Певні програми працювали як по соціальному захисту, працювали е, програми «Діти Запоріжжя», ми підтримали дітей військових. Е, це ви все можете побачити в соціальних мережах, вони всі є. Що стосується заходів, які, можливо, і вони проходили, починаючи там з Дня Святого Миколая, вони і наразі проходять. Будь ласка, в соціальних мережах інформативно є. Тобто в будь-якому палаці культури, в міських бібліотеках вистави, будь-які е, цікаві енти, вони є, вони відбуваються. Тому прошу, я надалі запрошую. Е, дуже цікаво, малечі подобається.
В- Маленькими, середніми компаніями можна прийти, зробити своє свято, зібрати родичів, друзів, прийти на, на ялинку ось таку в зменшеному вигляді.
Да, звичайно, да, звичайно. З, з, без, з безпекою дійсно є укриття в цих закладах.
Без...
Ми, перш за все, дивимося, чи проводити той захід чи не проводити, саме на безпеку містян. Укриття воно повинно бути. Тому я запрошую до всіх закладів комунальних, будь ласка, спостерігайте за анонсами, є направленість.
Ну, так, в принципі, як приклад можна навести музей феноменальної сили і бібліотека в одному приміщенні, і там же є сховище, можна прийти почитати, походити, побути і в будь-яких випадках, якщо є повітряна тривога, бути в безпеці. Ну,
До речі, він є і пунктом незламності.
ага, тепер, тепер буду знати ще таку функцію саме цього приміщення.
Так, так.
Зазвичай би вам сказав, що якийсь меседж дня від вас наприкінці, там у вигляді твіту чи допису у Фейсбуці напередодні свят, мені здається, що це може бути якесь невеличке побажання для всіх наших глядачів. Тож, прошу, будь ласка.
Шановні запоріжці, я дійсно хочу вас привітати з новорічними святами. Рік був складний, він закінчується, але е, враховуючи е, Нас не зламати. Фактично не зламати. Я дякую кожному містянину міста Запоріжжя, гостю міста Запоріжжя. Ми стоїмо, ми вистоїмо. Фактично, хочу побажати, мабуть, у всіх одне бажання – це перемога, найскоріша наша перемога. Ну і, звичайно, родинного затишку, благополуччя всім сім'ям. Ми все переживемо. Ми незламна е, нація. Я з боку міської влади хочу вас запевнити, що місто буде функціонувати в повному обсязі, місто живе, тому ще раз поздравляю вас з новорічними святами. Перемоги нам!
Як завжди, ми закінчимо програму зі словами, що кожного дня, кожної години та хвилини ми все ближче до нашої спільної перемоги. Від себе можу додати, що і побажати нашому гостю, і всім глядачам провести той час Нового року разом зі своєю родиною, з друзями, приділити один одному увагу. Цей час змінив наші з вами пріоритети. Ми цінуємо ті речі, на які іноді навіть не звертали увагу за часів мирного життя. Тож любіть один одного, підтримуйте і всім глядачам, як то кажуть, якщо це стосується цього проєкту, до зустрічі вже у дві тисячі двадцять третьому. Заступник міського голови пан Анатолій Васюк був гостем. Дякую, що завітали.
Дякую вам.
До зустрічі вже в дві тисячі двадцять третьому. Гадаю, що привідів в нас буде і дай Боже, щоб ці привіди були е, тільки добрими.
Дякую навзаєм.
Що ж, залишайтеся з телеканалом ем те ем. Не забувайте, що ми працюємо, готуємо все, все, все нову інформацію, все те, що стосується життя та життєдіяльності саме міста Запоріжжя. Тож не зволікайте, тримаємось.